В Херсоні внаслідок аварії автомобіль вилетів на зупинку, загинула жінка. Подробиці ми дізнаємося від Олени Ваніної, вона з нами наживо. Олено, вітаю. Чи відомо вже, як все сталося?
Так, відомо, це сталося годину тому. Зараз ще на зупинці лежить труп загиблої. Свідків зараз вже немає, ті, хто був на зупинці. Люди кажуть, що були люди, і ця жінка
Сіла на лавці, і машина в'їхала прямо в неї. Жінці відрізало ноги. Потім прийшла донька її і теж знепритомніла, її увезли звідси. Як це сталося, ми розпитати докладно не можемо, але зараз тут присутні два водії, які теж не коментують нічого на камеру. Той водій, який в'їхав у зупинку, не на камеру сказав, що його підрізали і він втратив керування і нічого не міг зробити з машиною і в'їхав в зупинку. Ну, правоохоронці теж нічого не коментують. І ну, такий випадок. Ми будемо чекати коментарів правоохоронців, тому що тут люди, які стоять, вони просто чули, хтось чув звук, хтось чув, хтось щось, хтось розказує. В магазині в сусідньому теж казали, що просто чули звук і вийшли і вже побачили ось таке. Зупинка працює, трошки далі зупиняється транспорт. Люди всі це бачать, все, що сталося.
Дякую, Олено. Спасибі.
Я там.
Спасибі. Олена Ваніна із Херсона. Там щойно сталося трагічне ДТП, от буквально за кілька хвилин до нашого включення. Вже наступного